Я довго думав, як ось це відео взагалі записати. Знаєте, спочатку в стилі новин, а потім я думаю, ні, не піде. Не піде, бо потрібно просто, щоб ми з вами поговорили, відверто поговорили. Проблема полягає ось в чому. Сьогодні я вже записував відео по пану Арестовичу. Він давав інтерв'ю Ксенії Собчак, і там багато таких речей, які українці, ну, сприймають як: о, так він же правду сказав, а що він неправильного сказав? Тобто українці забувають про те, що їм впарювали раніше. Українці забувають про те, хто створив неправду. Українці забувають про те, хто створив ідеологію, хто створив внутрішнє ІПСО. Така, знаєте, психологічна операція, спецоперація проти власного ж народу. Вони забувають, українці забувають. А потім ці ж самі люди, користуючись тим, що вони були популярними, вони залишаються популярними, вони залишаються лідерами думок, вони починають, вловлюючи те, що ви хочете почути, вони починають говорити вам те, чого раніше не говорили. Але ви відчували, що то і є правдою. Так ось ці люди нині знаходять відклик у ваших серцях. Тому що ці люди нібито, як прозрівші, починають говорити вам правду. Нібито правду. Але це не означає, що ці люди на вашому боці. І це велика проблема. От, будь ласка, Мар'яна, безумна, Безугла. Слухаємо.
Ми мали навіть з вами розмову, я теж позбавлена ілюзій відносно того, що ми такі якісь незвичайні, особливі, нас не можуть розміняти. Ми
Я вибачаюсь, я безумно випадково сказав, вибачаюсь одразу, Безугла. Так ми вже не особливі, Мар'яна, ми вже не особливі, да? Тобто 2 роки з кусочком говорили нам, що ми особливі, що ми непереможні, що ми там цвіт світу, ну, коротше, щит Європи і так далі. Тепер вже Мар'яна починає говорити, ну, ми не особливі, вона свідома того, що нас можуть. Ну, давайте послухаємо.
Повторюсь, ми і зараз, ну, відбувається глобальний перерозподіл. Тобто в світі накопичилася певна напруга, певні невирішені питання і перерозподіл сил. І
<laughs> Тобто, ну так, Мар'яна, треба було у 2019 році разом з Володимиром Олександровичем вилізти на сцену і сказати на стадіоні, що, друзі, ви знаєте, в світі накопичилась напруга, а вона ж каже, що це 30 років накопичилась напруга, то ми вліземо в цю напругу і будемо епіцентром вибуху цієї напруги. От я хочу подивитися тоді, як би українці проголосували за право бути епіцентром вибуху. Давайте далі послухаємо.
ми тільки один з театрів бойових дій.
Ми тільки один з театрів бойових дій. Мар'яна, це треба було говорити людям в 2019 році, що ми будемо одним із театрів бойових дій. Тобто ми не зробимо, ми розуміли, от пам'ятаєте, я вам багато разів говорив про те, що можна було не допустити цієї кровопролитної війни, оцього масштабного вторгнення. Тобто Мар'яна прямим текстом зараз говорить, що вона розуміла, що вони всі розуміли, що в світі велика напруга. Але тим не менш, хтось вийшов на сцену однієї з конференцій і сказав, що ми будемо відновлювати ядерну зброю. Тобто, ну, підлив, на мою точку зору, підлили масло в вогонь. Тобто вони розуміли, що є протистояння, є велика напруга, але тим не менш не намагались вберегти Україну. Правда? Ви скажете, та ні, та ти щось не так зрозумів. Давайте слухати далі.
Нас можуть розбити на частини, нас можуть перерозподілити, нас можуть визначити тією чи іншою частиною сфери впливу. І,
Ви розумієте, про що вона говорить? Нас можуть розподілити там різними частинами впливу. Це не сепаратизм випадково, ні. Це, ну, ні, ну вона ж не закликає, вона якби фіксує факт, що нас можуть розділити. От хочеться спитати, а ця людина знала про це раніше? В 2019 році, в 2018, 2017, коли «Слуга народу» там і Володимир Олександрович прийняли рішення балотуватися. Вони розуміли складність ситуації? Складність. Розуміли. От вона сама ж каже, що розуміли.
звичайно, дуже багато може не співпасти з тим, як це бачить президент, як це бачить переважна більшість українців тощо. Це боротьба за виживання, і
Це боротьба за виживання. Кого з ким? От Мар'яна тут не робить акцент. Кого з ким? А я вам скажу, кого з ким. Отіх джерел напруження. Це не наша боротьба за виживання. Це боротьба за виживання систем великих і великих держав. Вона зараз побічно це скаже.
вона зараз дуже різка. Тобто, якщо десь протягом 30 років нас умовно відносили до сфери впливу Росії, потім ми такі були, ну, типу, як сіра зона, ну, якщо дуже спрощено
Якщо дуже спрощено, ми була сіра зона. А коли це, Мар'яночка, ми були сіра зона? До 2013 року, так це не 30 років, я вибачаюся, це трішечки менше. Якщо брати 90-й рік, то це 23 роки. Якщо брати 91-й, так це 22 роки. Тобто не 30 років, не треба за 30 років говорити. Тобто 20 умовно років ми відносились до сфери впливу Російської Федерації. Умовно до сфери впливу, тому що Україна не втратила суверенність, Україна не втратила території.
Так, були представники Російської Федерації, ну ми це зараз підозрюємо, вони ж не з паспортами були. Хоча з паспортами ми скандали бачили і при Володимирі Олександровичі, скандали з російськими паспортами у владі, чиновники. Я не заперечую те, що хтось впливав на чиновників, але тим не менш, Крим був там, де він і був, там, де він і зараз залишається, але Крим не був тимчасово окупованою територією. Ні Донецьк, ні Луганськ, ні інші території не були тимчасово окупованими. Україна зберігала повністю свій суверенітет. І українці періодично і не соромились показувати владі, що їх не задовольняло. Тобто сказати, що всередині країни був якийсь тоталітаризм, ну це тяжко, це заперечувати тяжко те, що українці могли виражати свою демократичну позицію. Тобто не 30 років, а потім з 2013, з 2012 року щось розпочалось, і Мар'яна про це говорить.
То зараз іще іде визначення, а до якого альянсу ми реально будемо належати і наскільки.
До якого альянсу ми будемо належати і наскільки. Тобто, давайте ще раз, тобто станом на зараз народний депутат України прямим текстом каже, що ми будемо приєднуватись до якогось альянсу. Ми були там, нам не сподобалось, нам всім, давайте будемо чесними, всі хотіли підписання асоціації, руху в Європейський Союз. Нам Арсеній Петрович розповів, що Європа – це благо, і ми орієнтувались. Ми зробили цей крок і фактично утворили на своїй території, ну, джерело напруження, бо є великі системи. Ніхто українському народу не сказав, що, друзі, ви просто робите помилку. Помилку, тому що отакими швидкими діями ви, ну, фактично робите напруження на своїй території. Повільно потрібно, повільніше потрібно, не так різко, бо ці великі системи, вони можуть дивним чином зреагувати. Був, правда, один чувак, який попереджав. Був. Він прямим текстом казав, що буде. На літеру Ж. Жириновський. Він прямим текстом казав, що буде. Правда, всі тоді ржали над ним. Всі ржали. Тоді, правда, я не знаю, чим займалась Мар'яна. В аудиторії, коли Жириновський виступав, там сидів Порошенко, він тоді ще не був президентом, там сиділи ті, кого вже немає, їх змило вже історії, вони десь, я так підозрюю, за кордоном, або просто живуть своє життя нормально, а ось ці люди, вони просто ще кварталом займались, знімали серіали, в тому числі і в Російській Федерації, тобто, окей, Жириновського тоді ніхто не почув. Слухаємо тепер Мар'яну.
І тому дуже важко сказати, що і як буде. Найближчим часом, найближчі 5 років, тому що ми прямо в горнилові історії зараз.
Ми в горниловій, щось в якомусь горниловій історії. Ми зараз в іншому місці, Мар'яна. Ми зараз в іншому місці. Це не горнило історії. Це не горнило історії. Ні, Мар'ян. Ви плутаєте. Це трішки інше місце. Воно називається по-іншому, не горнило. Воно називається по-іншому. Воно починається на літеру Ж. От ми там. Ми там, тому що... Це Мар'янини слова, це ж не мої слова. Ми там, тому що в світі йде величезна боротьба за ресурси, за владу, за вплив. І в першу чергу все ж таки за ресурси і за гроші. І от ми, ну не ми, тепер не ми, чиновники наші, на мою точку зору, на моє глибоке переконання, не зробили нічого, щоб вберегти мою країну від оцього горнила історії. А тільки в цьому горнилі історії, а насправді в цій Мар'яна перебуває в статусі заброньованого народного депутата, хоча і прийшла в чомусь в камуфляжі, не знаю чому, в студію. А ми з вами закидані повістками, закидані, ну, це не похоронки, це сповіщення, закидані цвинтарями, закидані тимчасово окупованими територіями, без прогнозованого майбутнього і з величезними стресами всередині країни. І ще з мільйонами іммігрованих і абсолютною неможливістю прогнозувати, що буде в найближчі 3, 2, 1 навіть рік. Ось в такому ми горнилі історії, Мар'яна. І це тому, що ось такі, як Мар'яна, на мою точку зору, взяли до влади до рук владу тоді, коли не потрібно було цього робити. Потрібно було просто, незважаючи на свою популярність, незважаючи на те, що люди довіряли, незважаючи на всякі серіали, потрібно було мати громадянську відповідальність і не брати до рук те, з чим не можеш справитись в отаких складних умовах. Бо тоді твоя країна опиняється в горнилі історії, яке насправді є іншим місцем, Мар'яна, іншим. І кажіть людям уже правду, якщо почали.